Диктатор Путін обов'язково кине господаря Білого дома Дональда Трампа. Жодної дружби не буде. Росіяни обов'язково десь підставлять Трампа. Про це заявив колишній посол України в Росії, США, колишній представник України при ООН Володимир Єльченко. В інтерв'ю РБК Україна він сказав, що росіяни можуть порушити всі домовленості з Вашингтоном. Цитую: «Після того, як Путін Трампа кине, а це обов'язково станеться, тому що я знаю, як працює російська дипломатія і взагалі російський істеблішмент. Вони не витримають цього медового місяця і обов'язково десь Трампа підставлять. Або відмовляться взагалі від усього того, що вони йому в Саудівській Аравії наговорили, або просто поговорять, або просто почнуть порушувати домовленості, які будуть між Росією і США, сказав український дипломат. Також дипломат поділився можливою реакцією Трампа. Цитую: «Тоді ми побачимо вже зовсім іншого Трампа, гнівного, цинічного, і я думаю, що тут, як то кажуть, мало не здасться», сказав Єльченко. З іншого боку, продовжує Єльченко, Трампа кидає у крайнощі тільки коли він говорить про Україну. Про Росію і Путіна він відгукується лише позитивно. Цитата. «Оце, чесно кажучи, мене найбільше дивує, хоча в принципі він в цьому послідовний. Тому що я ніколи не чув від нього ні сьогодні, ні тиждень тому, ні 10 років тому нічого особливо поганого про Путіна. В цьому є певна загадка. Але якщо згадати його теплі стосунки навіть з Кім Чен Іном, лідером Північної Кореї, то, можливо, у нього є щось спільне, не хочу казати, з диктаторами. Але є певна симпатія до людей таких нестандартних. Для нас вони зі знаком мінус, а для нього, можливо, і ні». Дипломат зазначив, що сам Трамп характеризує свої відносини з Путіним як дуже добрі, хоча офіційно вони зустрічалися лише пару разів. Цитую. «Всім відомий факт його зустрічі під час попереднього терміну Гельсінкі з Путіним. І оця історична фраза, коли він вийшов із зустрічі, сказав, що він довіряє Путіну більше, ніж власним спецслужбам. Вона викликала хвилю гніву і нерозуміння в Америці. Більше ми нічого не знаємо, але знаємо більше про Путіна. А Путін, як вихованець спецслужб, в чому такий непоганий вихованець, він має досвід, як людей вербувати, як їм залазити в душу. Я думаю, що він знайшов якісь такі доріжки до душі Трампа. Можливо, це стосується того періоду, коли Трамп не переобрався і програв Байдену». Володимир Єльченко припускає, що Путін міг вдало зіграти на образі Трампа через те, що його не переобрали на другий президентський термін у 2020 році. Дональд Трамп свою поразку так і не визнав, а росіяни могли підтримувати в ньому цю впевненість. З іншого боку, існує інша версія такого лояльного ставлення Трампа до РФ. Ще під час передвиборчих перегонів 16-го року ЗМІ, переважно американські, писали, що росіяни фінансують кампанію Трампа. І тоді справді фіксували дуже велику навалу російських ботоферм і їхнє втручання у вибори. Але дипломат в неї не вірить. Цитую: «Це була б така вже теорія заговору з усіх великих літер. Я, чесно кажучи, в це не вірю», додав Єльченко.